Аня, ми взагалі знімаємо. Так, ну трошки погратися, дай мені. Тут так зручно і затишно. Вже замовниця казала, що фарбами вимазали підлогу, але все відтерлося. Дитина дуже активна і вона навіть висить на цій перекладині. І вона її витримує поки що. А зараз ми знаходимося в дитячій кімнаті для дівчинки всього 4 рочки. І площа цієї кімнати 12,5 метрів квадратних. Що ж у нас тут є? Давайте розберемося. У нас є дуже класне велике ліжко з матрасом 1,10 м на 2 метри. Тут навіть мама з донькою спить, дуже комфортно. Ми ще думали зробити тут балдахін, але вирішили це зробити потім. Найважливіше це те, що дитина дуже активна і вона навіть висить на цій перекладині. І вона її витримує поки що. А також ось тут м'якесенькі панельки, щоб вона не билася об цю стіночку, щоб вона не затирала цю стіночку, тобто максимально, щоб їй було комфортно тут та затишно. Це все декоративна штукатурка. Ось тут на стіні також у нас декоративна штукатурка, бо воно максимально практично. Можна взяти прямо губку таку, такий абразивний, знаєте, засіб і витерти, якщо це буде необхідно. І далі, коли ми проходимо від ліжка, у нас є велика така зона, це, як знаєте, такий пікборд. Тут меблярі зробили нам таку можливість, як ми хотіли по проекту, щоб ці полички, бачите, були з'ємні. І ми могли поміняти місцями колишки і поставити там, де це зручно, там, де ми хочемо, зробимо більше, хочемо ось якраз зробимо такі полички для підручників, для книжечок, тобто максимально, щоб можна було, наприклад, отут сісти за цим столиком, малювати, щось ліпити, там якісь з конструкторів щось робити. Тобто така максимально ігрова зона. Підлога у нас це вініл. Він практичний, залили фарбами, там водичкою, нічого з ним не буде. Вже замовниця казала, що фарбами вимазали підлогу, але все відтерлося. Шафа в нас тут велика, майже 2 метри, і вона вся зроблена з МДФ фарбованого з фрезеруванням. Ось у нас якраз ось такими дугами і зі вставочками дзеркала. Дуже класно і практично, так як нам треба збільшити простір і треба дитині подивитися на себе. Ось таким чином ми організували цю зону. Тепер подивимося, що там всередині. І перша половинка відчиняємо. І що в нас тут всередині? Всередині тут у нас полички, знизу ось такі висувні полички. Це дуже зручно для взуття, бо, як правило, це декілька рядів. І якщо б це була просто така поличка, незручно туди доставати, а так висунув, подивився, що в тебе, і далі поставив.
І також висувні шухлядки. Ось тут у нас висувні шухлядки, тут вже зрозуміло для носочків, там піжамки, тобто все, що треба, тут можна сховати. І тремпеля для таких речей, скоріш за все, тут вже мама вішає, бо тут високо. Далі підемо, подивимось в іншу половинку. А тут у нас якраз два рівня з тремпелями, одні речі, інші речі, і знизу теж для взуття. Насправді, зараз просто тут склали ці пакетики, але дуже зручно. Для взуття декілька рядів поставити взуття і потім отак дуже легесенько все задвинути і зачинити. Наступна зона біля шафи. Вона така, знаєте, щоб можна було присісти, бо тут якраз м'якесенькі стінові панелі, м'якесенька ця сідушка. І знизу наші меблярі зробили ось такі боксики. Вони зовні в тканині, щоб це було приємно на дотик. Також ручки в них зараз вам покажу. Бачите, отак вони не випирають, отак потім беремо і дуже комфортно за них братися. І зверху зрозуміло, що сюди вже можна скласти іграшки, щоб це все не було розкидано по всій квартирі. Тож дуже класно, і вони нам зробили під той колір, як ми хотіли, під замовлення. А зверху це все фотошпалери. Фотошпалери для дівчинки. І хочу звернути увагу, що от цей домик, цей димоход, і звідсіля вилітають ці кульки. Дошка, на якій можна малювати, і ще вона магнітиться. Дуже класна ідея. Ось можна там прикріпляти свої фотографії, свої малюнки. Тож для дитинки таке дуже цікаве заняття. А також хочу вам показати ці гардинки. Вони, до речі, дуже цікаві, як на мене, бо в такий легесенький горошок, такого не рожевого, а я б сказала пудрового кольору. І це не блекаути. Тобто за ними, бачите, в принципі, все видно, але вони легесенькі. І якщо ми хочемо зробити, щоб нас взагалі тут ніхто не бачив, або сонечко взагалі сюди не потрапляло, коли дитина спить, щоб тут було темно, ми зробили в три шари. Тобто ось у нас легесенька така тюль, і далі наступний третій шар – це вже блекаут. Ось блекаут, і вже скрізь цей блекаут нічого не потрапляє в кімнату. А вже ж для цього треба обов'язково передбачити нішу, щоб вона була мінімум 150, а то і 20 сантиметрів, щоб це все вмістити. І щоб гарно ще світило підсвічування на ваші гардини.